Чи можливо взагалі уявити, що буквально за один день мільйони людей по світу втратять роботу, житло та мрії на майбутнє? Це не фантастика. Це сталося 24 жовтня 1929 року, і світ уже ніколи не був таким, як раніше. 1920-ті – епоха джазу, вечірок і нескінченного оптимізму. Люди масово брали кредити на все, а особливо, щоб купувати акції. Біржа здавалася фабрикою багатства. Усі вірили, що ринок ростиме завжди. Газети писали: "Америка – країна безмежного багатства", але ніхто не бачив та не усвідомлював до кінця, що ця піраміда стояла на сипучому піску. 24 жовтня 1929 о 10 ранку з'явилась паніка. Інвестори масово почали продавати свої акції. За один день понад 12 мільйонів таких угод, що стало рекордом того часу. Телефонні лінії перегрівалися, біржовики кричали, рвали волосся в один одного на голові. Люди непритомніли просто у торговій залі. Більшість втратила усе за кілька годин. Вчорашній мільйонер, брокер Клейтон, приїхав додому і сказав дружині: "Ми банкрути. Все зникло". Наступного дня він продав свій автомобіль буквально за копійки. Крах став початком Великої депресії. Тисячі банків збанкрутували. Безробіття сягнуло 25%. Американці стояли в чергах за шматком хліба. У Нью-Йорку колишні банкіри продавали яблука на вулицях, аби прогодувати власних дітей. Фермери втрачали землю, бо не могли платити кредити. Один фермер із Канзасу згадував: "Учора я був власником ранчо, сьогодні я наймит на чужому полі". Криза різко перекинулася на Європу. У Британії і Франції скорочували зарплати і соціальні програми. У Латинській Америці впав попит на каву і каучук. Економіка занурилася в глибоку кризу. Найбільше вдарило по Німеччині. Там мільйони залишилися без роботи, фабрики закривалися. Це стало ідеальним ґрунтом для появи диктатури. Гітлер використав розпач людей, обіцяв прості рішення і вже через кілька років захопив повну владу. Події на Уолл-стріт змінили історію не лише Америки, а й всього світу. Велика депресія навчила світ: жодне зростання не буває нескінченним, а виключно один день може змінити хід всієї історії.